Вітаю вас, шановні освітяни! Сьогодні ми поговоримо про використання інструментів дошки Jamboard. Дошка Jamboard має вісім інструментів: перо, стерти, вибрати, закріплена нотатка, додати зображення, фігура, текстове вікно, лазерний вказівник. Пропоную вам стислий огляд інструментів. Раджу зупиняти відео, щоб прочитати призначення інструменту. Інструмент перо, інструменти стерти і вибрати, інструмент закріплена нотатка, інструмент додати зображення, інструмент фігури, інструмент текстове поле, інструмент лазерний вказівник. В наступних відео нашого майстер-класу ви можете ознайомитися з більш детальним використанням кожного інструменту, після чого дати відповіді на питання в Google формі і отримати сертифікат про підвищення кваліфікації. Бажаю всім мирного неба і плідної праці!